Добрий день, шановні наші друзі, підписчики нашого каналу. З вами Ірина Чередниченко. Сьогодні я сама, Володя зайнятий іншими справами. А я наплела ось таку сітку під огірки. Цю сітку я плету, бачите, це звичайні поливи посередині, які нам не треба. І між ними я просто поприв'язувала, я дуже люблю в'язати. І все, що в мене залишається, непотріб всякий, я його сюди викидаю на підв'язку огірків. Ось так от. Ось так, бачите, я... Якщо кому треба, я можу розповісти, як я це робила, але я думаю, що тут нічого складного немає, тому ось. Я вже так підв'язую багато років їх і саджу цим способом багато років. Для тих, хто дивився перших двох попередніх відео, то він знає вже, як я, яким способом я вирощувала ці огірки. А це огірки, які я вирощувала у першому відео, які я пересадила, у другому я їх пересаджувала сюди на постійне місце. Хтось казав, що вони не, не зійдуть, ой, не, не приймуться, що вони дуже погано приживаються. Дивіться, всі, я нічого не досаджувала, всі огірки, всі прийнялися, всі як один стоять. Оце в них поприв'язувала їм шпалеру, вони скоро підуть на шпалеру вже туди. Вверх рости, дивіться, які вони гарненькі вже на сьогоднішній день. Хоча, звичайно, була дуже складна весна, правильно, весна, і дуже було, дивіться, маленький вже огірочок. О, вже перший огірочок є. Була дуже складна весна, і вони мучилися, і мерзли. І, звичайно, було дуже важко. Я їх навіть вкривала агроволокном по перший, перший час, як тільки висадила, бо ночі були дуже холодні. Але вже зараз ось такі вони. Да, я їх, звичайно, поливаю. Бачите, в мене полив тут. Поливаю їх туманом. Ось така лінта розклад, роз, розложується. І тоді ось так от, як он там поливається в мене земля, ось так от ми тут поливаємо теж огірки періодично. Часто я їх не поливаю, але попер... спершу, звісно, звичайно, часто поливала, бо майже кожного дня. А тепер вже ні. Ось так вони виглядають. Це я зняла спеціальне відео, щоб люди подивилися, бо скажуть, що два відео зняла, а далі вони в неї не пішли. Все пішло, все добре, все росте. Скоро будемо знімати, які огірки в нас будуть. І це буду показувати вам, які білі огірки. Як я, які я садила, я казала, що в мене є свої білі, і, і я висаджую свої білі огірки, і свої, це китайський сорт, і свої огірки Фенікс. Ось. Ось такі вони на, на сьогоднішній день. Десь трошки менше, бо воно, звичайно, було холоднувато, зими ночі були холодні весною.
Тільки-тільки зараз оце прийшла спека і вже вони починають нормально рости і розвиватися. Але всі ростуть, все буде добре. Ось такі вони гарненькі. Ну, все, до побачення, всім гарних урожаїв. І нехай у вас теж будуть багато-багато огірків, щоб ви ще ділилися зі своїми друзями. <laughs> До побачення.